Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що від вас приховано? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Що від вас приховано? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Конкурентна боротьба, конфлікт, спілкування, взаємодія. Все було добре, але певний період, або є ті люди, з якими ви спілкувалися, відчували наповнення емоційне, але винятково через деякий час зрозуміли, що в вашому оточенні є ті, які вам заздрять, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого бажаєте в своєму житті, тих результатів, тієї цілі. Ви активна, цілеспрямована людина. Чоловік ви чи жінка, як варіант по першому варіанту, але у вас є цілі, є починання, є проекти, є те, чого ви бажаєте досягнути, якої б сфери життя це не стосувалося. Але є й ті, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Що від вас приховано? Приховано. Ну, якщо ви жінка, як варіант по першому варіанту, то те, що в вашому оточенні є чоловік, насправді ви його не знаєте, від вас прихована сама суть даного чоловіка. Думає, що йому і як йому діяти відносно вас, щоб досягнути того, чого він прагне. Якщо ж ви чоловік, то є жінка в вашому оточенні, абсолютно ви навіть і не розумієте її суть. Думаєте, ламаєте голову, мізки собі скрутили. Бажаєте взаємодіяти, бажаєте спілкуватись, або є негативні дії з боку даної людини. Спостерігаєте, або дана людина спостерігає за вами. Є розуміння того, що в даних стосунках абсолютно немає партнерства, немає взаєморозуміння. Це вже Як пута. Спілкування і взаємодія з даною людиною не дає вам рухатись вільно. Якщо раніше, можливо, ви взаємодіяли і розраховували на партнерські стосунки, ну, можливо, це особисте життя, вам подобалось спілкуватися з даною людиною, то на сьогодні ці стосунки як кандали. Тому що ви думаєте, як поставити крапку на даній ситуації, як дописати цю історію. А дана людина все ж таки бажає продовжувати і бути кандалами на ваших руках, тобто не давати вам рухатись, діяти. Тому що не бажає, щоб ви або вона втратила спілкування з вами, бажає бути в вашому оточенні і не бажає надавати вам можливість рухатись далі і досягати бажаного результату. Своєю присутністю в вашому житті вона не дає вам вільно рухатись і не дає досягати саме того, чого прагне. Чоловік ви чи жінка, але в вашому оточенні є людина, яка як кандали. Якби ви позбулися даних стосунків, загалом відсікли, то ви вільно рухались і досягали того, чого прагнете. Доки знаходиться дана людина в вашому оточенні, доки вона буде і влаштовувати вам саме ті проблеми, ви не очікували, що отримаєте такі результати в спілкуванні, взаємодії з даною людиною, але от саме так відбувається. Можливо, так, ви й жалкуєте, але потрібно на даний момент для того, щоб досягати бажаного, приймати рішення, як далі вчиняти з даною людиною, тому що ви не досягнете того, чого прагнете. І ви повинні розуміти, що так, від вас була прихована сама суть даної людини, але ви знаєте на даний момент, на що вона здатна, і які результати ви маєте стосовно взаємодії з даною людиною. Вам вона навіщо? Що від вас приховано? Ну, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до людини. Ну, це доленосний кармічний момент. Боятися не потрібно, або говорити про те, що ви могли обійти і корити себе стосовно того, що не розгледіли своєчасно в людині саме ту підступність або лицемірство, саму суть не пізнали людини своєчасно, що знаходились в ілюзії. Я вам скажу так, що ви все одно були в даних стосунках і пройшли цю ситуацію, а особливо взаємодіяли з даною людиною. Це ваш урок. Це та ваша трансформація, це той ваш життєвий етап, який ви повинні подолати Пройти, зробити висновки, позбутися і піти далі. Оце ваш шлях. Але от як ви самі себе будете поводити, якщо ви будете сидіти в страхах і не рухатись, не діяти, а корити лише себе стосовно невчасного розуміння суті даної людини, ні, ви цього не повинні робити. Ви повинні реагувати, відсікати, очищувати, позбутися даних пут, відстоювати власні кордони, пріоритети і рухатись до цілі, до результату. Тому що поки ви займаєтеся тренуванням мізків, аналізуєте, де ви саме не зрозуміли, чому ви саме не зрозуміли, що ви пропустили стосовно даної людини. Ні. Ви зливаєте енергію в даний негатив. А вам потрібно рухатись далі. Да, робити вибір, як би важко вам не було, або в якому подавленому стані ви не були стосовно даної ситуації. Ну, відбулося. Не побачили ви чогось. Ну так рухайтесь далі, до стабільності, до результату в своєму житті. Ну, як би важко не було, ви маєте шанс, у вас не закриті шляхи. Вам говорять, позбудься даної лицемірної людини. Якщо ти зрозумів, зрозуміла, що з даним чоловіком, жінкою у вас не буде в подальшому взаємодії, і вона як пута, і ти не бажаєш продовжувати, постав крапку. За своє місце під сонцем боротись треба, треба трансформувати, відсікати, рухати зовсім в іншому напрямку. За своє щастя потрібно боротися. А на тих стосунках, які для вас безперспективні, конфліктах, на негативних ситуаціях, на взаємодії з негативними людьми, на взаємодії з конфліктними людьми, на взаємодії з лицемірами, саме тими, які як пута для вас, не дають рухатись, не дають діяти, а особливо не дають наповнюватись енергетично, щоб ви могли досягати більш суттєвих результатів. Енергетично наповнюватись. Ставте крапку, щоб досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті. От саме цього ви не розумієте. Ви навіть скажу так, не те, що ви чогось не бачите. Ви дієте не так, як потребує ситуація. Ви не повинні думати, ви не повинні знаходитись в роздумах, як позбутися. Ви не повинні й далі аналізувати дану людину або подальший ваш шлях взаємодії з даною людиною. Так, якщо є ситуація, від якої ви залежите, тоді так.
Знаходьте вихід, щоб позбутися взаємодії з даною людиною, ну а далі відсікайте взаємодію з самою людиною. Але загалом шлях лише один – відсікти, поставити крапку, очистити свій простір від присутності даної людини. Тому що вона як пута в вашому житті, в вашому оточенні. Вона не дає вам рухатись і досягати. Ви відчуваєте цей тягар, але більше всього корите себе за те, що своєчасно не зрозуміли, хто і хто дана людина. Але вихід тут лише один. Позбутися, поставити крапку, відсікти. Порада для вас. Кверен по першому варіанту. Ви повинні активно діяти. Якщо ви знаходитесь в страху, можливо, ви знаходитесь саме в бездіяльності або в ілюзіях стосовно того, що, можливо, з часом ситуація розрішиться сама по собі. Але як? Абсолютно абсурдна позиція, якщо така позиція. Вам говорять те, що щоб досягнути бажаного результату, щоб здійснити ті мрії, отримати ті результати, той успіх, ви повинні активно проявлятись. Ви повинні проявляти мудрість. Ви ресурсна людина, ви наповнена людина. То щоб здобути результат, ви повинні активно діяти, а не знаходитись в ілюзіях стосовно того, що ситуація знайде вихід самостійно, розрішиться, або дана людина не забажає спілкуватись з вами. Ні, невірна позиція. Позиція вірна – це активний прояв. Да, колесниця дважди. Далі ви йдете своїм шляхом окремо. Самостійний відлюдник, самодостатня людина, досвідчена, мудра. Так проявляйте мудрість стосовно даної ситуації. Ставте крапку, а не знаходитесь в подальшому в нерішучості і не берете відповідальність за дану ситуацію. Таким чином ви не здобудете того, чого прагнете в своєму житті. Дякую. Кверен по другому варіанту. Що від вас приховано? Ваша сигніфікація. Ви рухаєтесь вірним шляхом, ви керуєте своїм життям, ви бажаєте отримати певних результатів, ви йдете в нове починання, в реалізацію тих планів, які маєте. Ви знаєте, яким шляхом рухатись і чого ви бажаєте досягнути.
Що від вас приховано? Що в партнерських стосунках ви знаходитесь саме з тщеславною, алчною людиною, яка має лише за ціль реалізувати свої плани, здобути для себе саме той рівень благополуччя і достатку, який дасть їй відчуття задоволення, але за ваш рахунок. Якщо ви думаєте, що даний партнер буде вкладатись, ні, абсолютно. Людина прагне отримувати результати, а не здобувати власною ресурсністю і власними зусиллями. Він прекрасний маніпулятор. І краще всього вона буде тримати вас в негативі, ви будете блукати по лабіринту. Можливо, навіть вона й заздрить. Дана людина не настільки ресурсна, як ви. Але тоді питання, чому ви продовжуєте спілкуватись з нею? Вам потрібно поставити крапку. Якщо ви вважаєте, що це подарунок, якщо це і партнерські стосунки з чоловіком, або якщо ви чоловік, то жінкою, що це подарунок в вашому житті, то ні. Ви невірно оцінюєте саму ситуацію. Цій людині не ви потрібні. Цій людині потрібне достаток, добробут, за ваш рахунок, благополуччя фінансове, матеріальне. Вона не має ресурсів для того, щоб здобути того, чого прагне. Можливо, це бізнес-партнер. І така ситуація може зрезонувати стосовно даного варіанту. Але тоді та ж сама історія. Він заздрить вашій ресурсності, але приховує, ювелірно приховує це, тому що розуміє, що залежить від вас його благополуччя і достаток. Він власною ресурсністю не здобуде того, чого бажає. Кармічний партнер. Ваша трансформація, ваша впевненість де? В власних зусиллях і в те, що ви керуєте своїм життям. Не вами повинні керувати, ви керуєте своїм життям. Ви повинні боротися, ви повинні відстоювати і йти в реалізацію саме тих планів, які ви маєте, але не дозволяти маніпулювати собою, використовувати вас. Так, якщо ви проходите свій кармічний доленосний шлях або взаємодієте з даною людиною, маючи Кармічність в даних стосунках і взаємодії. Я вам скажу, що доленосність в стосунках з даним партнером – це хто кого переможе, да? Тобто або він буде надалі, вона буде маніпулювати і використовувати вас, але ви тоді не будете мати влади в даній ситуації. І тоді ви будете додатково проходити уроки і взаємодіяти з додатковими такими ж кармічними партнерами, які будуть навчати вас: бери відповідальність за своє життя. Здобувай це розуміння, що ти повинен керувати, ти повинен відсікати маніпуляції з боку інших людей. Ти повинен рухатися, діяти і розуміти, до якої цілі ти рухаєшся, і не дозволяти зупиняти себе, так якщо і навіть ти розумієш, що є ті, які не бажають, щоб ти досягнув, досягнула того, чого бажаєш, відсікай. Відсікай. А не враховуй їх як подарунок в своєму житті. Позитивного з їхньої присутності в вашому житті абсолютно немає ніяких результатів позитивних. Їхня присутність – це ваш урок. Візьмете ви владу, кермо в своєму житті в свої руки чи ні? От вищі сили вас саме перевіряють стосовно даної взаємодії з даним партнером. Що від вас приховано? Да, от хто переможе в даній боротьбі? От ви розумієте або зрозумієте, що йде гра за вашою спиною, але переможете ви тоді, от, коли будете боротися за своє місце під сонцем. Емоційно в балансі. Чітко прораховуєте шлях власної реалізації, але розумієте, що вам потрібно відсікти. Вам потрібно боротися за своє місце під сонцем. Вам не потрібно знаходитись в бездіяльності і далі продовжувати робити вигляд, що абсолютно не помічаєте або не маєте розуміння наміри даної людини, або те, з якими намірами взаємодіє дана людина з вами. Чого вона бажає від ваших стосунків, від ваших партнерських стосунків, якої би сфери життя це не стосувалося. Це може бути і в сфері реалізації бізнес-партнерів, і в особистому житті. Партнер або партнерка. Не потрібно очікувати, що саме це хтось зробить за вас. Вищі сили, ви повинні відсікти. Тоді ви й отримаєте шанс далі рухатись, діяти і досягати. А ви бажаєте перекласти відповідальність на когось. Ну або не бажаєте, робите вигляд, що ситуація дістанеться свого логічного закінчення. Або шукаєте підстав. Але добре, якщо шукаєте підстав вирішити цю ситуацію, то, скажімо, Вас вищі сили зрозуміють, бо вони вас навчають даною ситуацією. Зрозуміють, що ви прораховуєте шлях, ви не дієте хаотично і бездумно. Ні, ви прораховуєте. І ви розумієте, що вам потрібно рухатись далі, але не бажаєте в подальшому наслідків від даних партнерських стосунків. Тому, якщо це так, то гаразд. Вам зарахується те, що ви пройшли даний урок з позитивними результатами, тобто вірно вчинили стосовно даного уроку. Якщо ні, очікуєте, що вищі сили за вас поставлять, або ситуація розрішиться сама по собі, я не думаю, що ви очікуєте, що вищі сили. Я думаю, що ви все ж таки спостерігаєте або даєте час, що ця ситуація, тому що враховуєте подарунку. А вам говорять, відсікай, що ця ситуація якось вирішиться сама собою, не вирішиться. Вас чітко в даній ситуації ставлять перед фактом. Це ваш урок. І вам потрібно брати відповідальність за своє життя, ставити крапку, щоб здобувати той результат, якого прагнете. Ні, ви не здобудете того, чого бажаєте. Ви повинні активно проявлятись, вибирати шлях і приймати чітке рішення, не балансувати, не думати, не переливати з пустого в порожнє, а чітко вибрати, активно проявлятись, здобути для себе розуміння, в якому напрямку, і рухатись. Чого б це не стосувалось. Але перед цим всім зробити вибір для того, щоб вам дали можливість, бо ви ж розумієте, якщо ви даний урок не проходите, що ви здобудете, якщо не пройдете? Вам потрібно балансувати не вдасться відносно даної ситуації. Бо вони вас ставлять перед фактом. От якщо ви не пройдете, ні, вони кажуть, балансувати не вдасться. Якщо ви повинні, щоб мати стабільність, щоб отримати, примножити, здобути, в подальшому ви повинні зробити вибір. Яким би важким він для вас не був в тій чи іншій ситуації, але ви повинні поставити крапку, зробити вибір, не балансувати і не надіятись на те, що в даній ситуації вам вдасться не брати відповідальність за остаточно прийняте рішення. Тільки слабкість не проявляйте відносно, якщо це особисте життя, не потрібно проявляти слабкість, коли будете приймати рішення, робити вибір. Це як попередження вам. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.